Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про фізичну культуру. Що це таке і чому цей урок варто любити? Фізична культура – це не просто руханка чи спорт, це цілий світ активного і здорового способу життя, який допомагає нам рости сильними, спритними та щасливими. Якщо ви хочете почати краще розуміти своє тіло і навчитися насолоджуватись рухом, це відео саме для вас. Переходимо до першого важливого питання. Що таке фізична культура? Фізична культура – це частина нашого загального розвитку. Вона включає в себе все, що пов'язано з руховою активністю – вправи, ігри, спортивні заняття, руханки та навіть звичні щоденні рухи. Але фізкультура – це не тільки спорт. Це ще і знання про те, як правильно рухатися, як зберігати здоров'я, як підтримувати гарну поставу, витривалість і силу. Це також культура ставлення до свого тіла, як до цінного ресурсу. Через фізичну культуру ми вчимося бути відповідальними за своє здоров'я, навчатися дисципліни, працювати в команді, ставити цілі та досягати їх. Навіщо нам уроки фізичної культури в школі? Під час уроків ми не просто бігаємо або граємо в ігри. Ми розвиваємо тіло й розум. Фізичні вправи покращують пам'ять, концентрацію та настрій. Також ми вчимося взаємодіяти з іншими, грати в команді, поважати правила гри, підтримувати друзів. Під час занять ми дізнаємось про різні види спорту, пробуємо себе в них, шукаємо, що нам ближче. Іноді саме на уроці фізичної культури відкривається талант, який веде до майбутніх спортивних перемог. Не потрібно бути професійним спортсменом, щоб полюбити фізичну культуру. Вона для всіх, незалежно від віку, статі чи фізичних можливостей. Хтось обожнює бігати, хтось грає у футбол чи волейбол, а хтось просто любить рухливі ігри або ранкову розминку. І це все частина фізичної культури. Фізична культура розвиває не лише тіло, але й багато важливих навичок, які стануть у пригоді в повсякденному житті. Фізичні навички – сила. М'язи стають витривалішими, ти можеш робити більше. Швидкість. Здатність швидко реагувати і рухатися. Гнучкість. Краще розтягується тіло. Зменшується ризик травм. Координація. Контроль над рухами, особливо під час ігор. Витривалість. Можеш довше бігати, грати, бути активним. Соціальні навички. Робота в команді. Під час ігор вчишся слухати інших, допомагати і перемагати разом.
Лідерство. Вміння взяти на себе відповідальність, організувати, підтримати. Комунікація. Краще розумієш однокласників, домовляєшся про спільні дії. Особистісні якості, дисципліна. Регулярні заняття формують відповідальність, сміливість. Долаєш страхи, випробовуєш нове. Наполегливість. Не здаєшся, коли важко. Концентрація. Краще зосереджуєшся на завданнях. Швидкість мислення. Особливо під час ігор, де важлива реакція. Пам'ять. Запам'ятовуєш комбінації, правила, вправи. Фізична культура – це більше, ніж просто урок. Це можливість стати сильнішим, знайти нових друзів, відчути радість перемоги, навчитися бути витривалим і наполегливим. І неважливо, наскільки ти швидкий або гнучкий зараз. Важливо робити крок уперед щодня. Маленькими кроками до великих перемог. Щоб знати більше про уроки фізичної культури, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. До зустрічі в одному з них.